Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Top Master. Сьогодні у нас дуже цікава тема, особливо для майстрів, які займаються прочисткою каналізаційних труб, а також для тих, у кого часто виникає проблема засмічення труб у побуті. Мене звати Дмитро, і сьогодні в цьому відео ми розглянемо дві моделі прочистки машин Dali ZF та Dali ZK 330. Ми пройдемося по їхніх технічних характеристиках, покажемо комплектацію, розповімо про переваги і, звісно, запустимо їх у дії, щоб ви могли побачити, як це працює на практиці.
Beijing Asia Dali Machinery.
Заснована ще в 1992 році в Пекіні. Сьогодні вона експортує свою продукцію у понад 80 країн світу. Основні вузли та механізми машин виготовлені за технологією Ротенбергер, Німеччина, що забезпечує високу якість та надійність. Це оригінальна техніка, тож не плутайте з дешевим китайським аналогом. Давайте розпочнемо із технічних характеристик даних апаратів. Потужність двигуна 250 Вт, швидкість обертання до 300 обертів на хвилину, діаметр троса 10 мм та 12,7 мм, довжина троса по 23 метри, прочищення труб діаметром від 50 до 150 мм, напруга 220 вольт, вага 40 і 47 кг, залежно від моделі. Комплектація включає сам апарат, спіралі, насадки 4 штуки на трос 10 мм, 5 штук на 12,7 мм, пневматична ножна педаль, рукавички, інструкція і гарантія від нашого магазину на 12 місяців. Давайте ближче розглянемо конструкцію машин. Все змонтовано на міцній рамі з двома литими гумовими колесами. Зверху розташовано двигун, під ним барабан зі спіралями, що приводиться в дію ремінним приводом. На двигуні знаходиться блок керування з перемикачем у трьох положеннях: вимкнути, вперед та назад. Поряд місце для зберігання насадок. Кабель мережевий, стандартний 220 вольт. Є також зручна пневматична педаль, яка активує роботу машини. І найголовніше, перед барабаном встановлюється пристрій автоматичної подачі троса. А тепер давайте під'єднаємо насадку до спіралі та запустимо машину. Беремо насадку, встановлюємо її в замок на спіралі і фіксуємо болтом. Вмикаємо вилку в мережу. Активуємо робочий режим, перемикаємо напрямок обертання вперед, натискаємо на педаль, і машина починає працювати. Каналізаційна система – невід'ємна частина будь-якого об'єкта, і засмічення труб, як правило, виникає тоді, коли цього найменше очікуєш. Подібні ситуації трапляються часто, і тут у вас є два варіанти: або щоразу викликати майстра, який займається прочищенням, або один раз інвестувати в в професійний апарат і надалі самостійно вирішувати проблему, заощаджуючи час і гроші. А для тих, хто займається цією справою професійно, така машина – це розумна інвестиція. Вона дозволяє зручно заощадити час, фізичні зусилля та уникнути зайвого стресу, адже ручні троси давно втратили свою актуальність. Як ми з вами вже змогли переконатися, модельний ряд Dali – це справді зручні, прості у використанні та надійні машини. Підійдуть як для досвідчених майстрів, так і для тих, хто тільки починає працювати у сфері обслуговування каналізаційних систем. Придбавши цю машинку, ви матимете не просто надійного помічника у роботі, а повноцінний професійний інструмент, що допоможе стабільно заробляти та розвивати власну справу. Універсальність цього обладнання дозволяє використовувати її в найрізноманітніших випадках, таких як обслуговування приватних будинків, високоповерхневих будівель, шкіл, лікарень та багато іншого. Хочемо звернути вашу увагу на те, що в цій моделі є автоматична подача тросу. У більшості прочисних машин подача ручна, а тут уже відбувається автоматично, що значно полегшує роботу. Це дуже важливо. В оригінальних машинках нашого модельного ряду використовується пружинний вид сантехнічного тросу, виконаний з розжареної нержавіючої сталі. Ще один великий плюс – трос зберігається в закритому барабані. При роботі це дуже зручно, а отже він не пошкодить плитку чи інші покриття, легко миється після роботи. Просто промиваєте струменем води, а в порівнянні зі звичайними тросами це дуже зручно, як ви бачите. Наші машинки бувають з відкритими і закритими барабанами. Отже, друзі, якщо ви шукаєте надійний професійний інструмент для прочистки каналізації, моделі Dali ZF і ZK 330 – відмінний вибір.
Повний асортимент машин можна переглянути на наших офіційних сайтах profter.com.ua та topmaster1.com.ua.
Наше відео підходить до кінця. Сподіваємось, воно було для вас цікавим та корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте запитання в коментарях. З вами був я, Дмитро. До нових зустрічей на каналі Top Master.